Всім привіт! З вами я знову я, з вами я, OstapMinecraft. Сьогодні я хочу вам розказати, ми поговоримо про е, нову другу частину Beanstalk Івента і саму, самої адмінської роздачі, і що буде творитись тої суботи. Розказую. Для початку хочеться сказати вам, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, і ставте колокольчик, щоб не пропустити мої відео. І починаємо. Коротше, е, як ви бачите, адмін вже додав тут текст, через скільки буде роздача. Ніколи такого не було, але зараз замість update in пише admin, admin, admin abuse. Бо, а, бо апдейт буде писати завтра. Отут. Що можна сказати? То, тої суботи Steal a Brainrot і Grow a Garden будуть е, мати війну. І в, в Grow a Garden і Steal a Brainrot буде дуже сильна адмінська роздача, найкраща з всіх. Аж до наступної війни Steal a Brainrot versus Grow a Garden. Отак от хочу сказати. Далі хочу сказати, що е, у нас буде багато всяких штук. Романеско має бути в стоці, як я знаю. І багато нових петів має бути, насінь і так далі. В наступному апдейті. А, роздаватися має, має, має знов роздатися якийсь пет і насіння. Так як тоді от оцей от фруїтбол і футбольний м'ячик. Так як тоді. Тільки вже трохи інакше. У мене, до речі, забув вам сказати, що в мене є отакий от старфрукт на шістнадцять кілограм, який я хочу фаворитнути. Дивіться, скільки він коштує. Для старфрута п'ятдесят мільйонів. І то з одним ефектом Celestial все нормально, до речі. І коротше, почнемо з того, що в нас будуть давати, мають романеско, нового пета там чи насіння, або і то, і то. Або просто буде сток імбовий і багато івентів. Отак. І в Steal a Brainrot тепер говоримо. У нас там буде багато різних роздач. І, до речі, зараз переходимо в Steal a Brainrot.
І так, я вже в Grow a Garden, той в Steal a Brainrot. Почнемо з того, що тут. Тут, якщо ви зайдете там теж в івент, там буде теж показуватись адмінвар. Так як і в Grow a Garden і цей. А, і тут так само будуть івенти і може додатися в сток. І взагалі нові брейнроти мають. Оце все-таки ж така жорстка ця. І е, цей. Зараз я на своїй приваті, щоб мене ніхто не вкрав, щоб ми поговорили. Коротше. Е, забув вам сказати, що в суботу треба буде якось зайти з двох аккаунтів. Ну, з одного і на дві гри, бо тому що е, в Steal a Brainrot не хочеться пропустити. І в Grow a Garden не хочеться пропустити. Отак. То треба буде щось задумувати. Ну, дивіться, ви заходите туди, куди вам подобається. От, наприклад, я візьму, зайду в Steal a Brainrot. Но я попробую якраз під кінець зайти в Grow a Garden, щоб дали цей. А хоча ні, я буду тої цієї в Grow a Garden, хоча і за Steal a Brainrot. Бо тому що е, цей, я хочу отримати, бо а в Steal a Brainrot кожну суботу щось імбово роздається. Значить, мені треба зайти в Grow a Garden. І вам теж рекомендую. Коротше, почнемо з того, що сток має бути імбовий, а не такий. І, е, о. Так, я скоро буду робити rebirth. Просто зараз я хочу. Не зараз хочу.
Orangutini Ananassini.
Так, ну орангутан мені пригодиться сто відсотків. Може комусь дати із підписників. Коротше. Коротше, де бомбардіро крокодило? Є в стоці? Ні, нема. Ну, коротше. Про що я говорив? Я говорив про те, як буде роздаватися багато цих. А зараз ми переходимо до Блокс Фрута. Хоч та і не, хоч він і не, не в війні. Просто пограти.
Класний перехід. Ну і, коротше, дорогі друзі, знову привіт. Ми вже в Блоксфруті. І почнемо з того, я в першому морі, бо тому що я в нього прийшов допомагати новачкам. Тільки зараз я нікому не допомагаю поки що. Тому що ніхто зараз не може грати. Ну, типа, з таких звичайних я допомагаю, тільки зараз немає ні, нікого такого, що нубік. Коротше, беремо в тому, що е, нам м, тепер треба поговорити про блок, Блоксфрут. Ну, це не проблема, але таке. Коротше, в Блоксфруті буде така йти штука. Це не буде в війні. Всі говорять, хоча це в війні. І, як ви знаєте, на годину пізніше від роздач буде ще в Блоксфруті обнова. І, коротше, на годину пізніше від кінця роздачі Grow a Garden Steal a Brainrot. Во. І, коротше, отак воно і буде йти. А зараз ми просто побігаємо, по спавну поговоримо. Так. Про що я говорив? Про роздачу. Роздачі не буде в Блоксфруті, але зато буде в цьому. І, до речі, хочу проговорити про Блоксфрут обнову. Буде воно так, як адмін говорив в описі. Що е, буде, буде summer, ніби як чи який-то цей там, де ти крутиш собі фрукт. Але головне, щоб він в тебе зразу має мінятися. Отак от. І там будуть ніби як е, фіолетова блискавка, синя блискавка і червона, ніби отак. Отак от. І воно отак от буде цей працювати. Е, зараз я йду в цей, щоб перейти в друге море. Оба. Так, поговорити. Да. Все, телепортація. Ну, короче, отак.
Зараз не спавнився. Так, для початку треба телепортуватись мені в кафе, бо ми там гарне місце. Коротше. А, ми проговорили про обнову. Ну, коротше, сама обнова, до речі, називається Блискавичний апдейт. Але я вам слив повний апдейт просто цього. Субмарину покраще зробить, буде реворк портала і е, цей, це вся обнова. І там буде та прокрутка, блін, дуже мене злить, бо якщо мені випаде щось фігове, там треба кожні вісім годин. І випаде щось фігове, я просру кіцуне. Якщо би випало, я розумію, там. Якщо б там була така система, типу, вернути свій фрукт, то окей, ну, кстати, це би було юпом багато. Але, типа, тоді окей, я би тестив вам, знімав відео. І то, може, я буду тестити і так, і так. Якщо буде в першому морі, я візьму, е, як вам сказати, зроблю новий аккаунт і там буду то крутити. Ну, коротше. Але всього, ніби як воно буде або в другому, або в третьому морі. Надіюсь, в другому, бо я дуже хочу в друге море, або в перше. Але найкраще вже в першому. Коротше. І отак от е, я вам порозказував. Хочете нове відео про Grow a Garden, Blox Fruits чи Steal a Brainrot, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па!